Проблему мешканців шістнадцятого будинку на Тернопільській вулиці Рєпіна Богдан Марків показує з порогу. Далі зайти без гумових чобіт люди поки не можуть. Підвал затопило каналізаційними стоками.
Появилися нечистоти ще в четвер. Приїжджали аварійні бригади, прочищали. Ну, пізніше, може, ніхто не звертав уваги, чи не завжди ходили в підвал. І в неділю побачили, що вода вже піднялася так, що тут неможливо було навіть в мисливських чоботах зайти.
Воду відкачали, проте калюжі стоять і досі. З добром, яке мешканці тримали на підлозі у своїх коморах, тепер можна попрощатись. Після напливу фекалій воно непридатне.
І картоплю там люди зберігали, ще й буряк люди мають. Та все, і закрутки, та все, та там поплило все.
Цибуля, речі, які стояли, важкі, які не підняти.
Так. Так.
Висока вода затопила речі, а висока вологість роками руйнує приміщення, кажуть мешканці. Агресивні речовини, які містяться у каналізаційних стоках, роз'їдають металеві двері. Така атмосфера влаштовує хіба комарів, їх тут безліч. Люди ж бояться, що будівля не витримає і осяде. По будинку вже пішли тріщини. Мешканці нарікають на негерметичні каналізаційні колодязі, мовляв, коли ті забиваються і наповнюються водою, вона замість виливатись на подвір'я просочується у їхні підвали. Жеківці, які обслуговують будинок, вбачають у цьому вину самих мешканців.
Мешканці неправильно користуються каналізацією. Тут часто забита дворова каналізація. Коли от наш сантехнік приходить, дивиться, люки завжди повні. Після того ми визиваємо водоканал. Водоканал, аварійна служба приїжджає, знаходить різні кульки, ну все, що лізе в унітаз, люди пхають, розумієте? А потім звинувачують ЖЕК.
Та крім каналізації, у підвали потрапляє і дощова вода. Вона збирається на галявині біля будинку, а звідти тече під нього.
Найнижча точка якраз між цими двома знаками. І вода, бачите, так, раніше був бордюр тротуару, він зараз дуже низько є, переливається, і все, як дощі чи таяння снігу, значить, і все заливає сюди. І через ці люки знову на два будинки попадають ці води. Це якщо бувають сильні дощі і так далі. Крім того, сам, сам стан дорожнього полотна, коли вода стоїть, вона, звичайно, що всмоктується. Подивіться, в якому, в якому стані.
Обстежити дворову каналізацію обіцяє Тернопільводоканал. Зокрема, вже сьогодні її мають промити гідравлічною машиною.